Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі Шахи для всіх, і ми розглядаємо чергову партію Василя Іванчука з чемпіонату Європи, що проходить у Румунії. Цього разу в центрі нашої уваги опинився поєдинок п'ятого туру, в якому Василь Михайлович грав чорними проти французького міжнародного гросмейстера Поля Велтена. Цей поєдинок, в якому суперники розіграли кембрідж-спрінгський варіант ферзового гамбіту, має серйозне теоретичне значення. Д чотири зіграв Велтен, кінь еф шість, С чотири, Е шість, кінь еф три, Д п'ять, кінь С три і С шість. Після слон Ж п'ять кінь Б Д сім зіграв українець і у відповідь на Е три вийшов ферзем на А п'ять. Білі забирають на Д п'ять, кінь Д п'ять, ферзь Д два, захищаючи коня, кінь сім, Б шість і слон Д три. Українець міняється на С три і грає кінь А чотири, нападаючи на пішака. Білі жертвують його, роблячи коротку рокіровку, і після ферзь С три, звісно, не міняють ферзів, а відходять на Е два. За пішака білі отримали перевагу в розвитку і можливість пополювати на чорні фігури, які застрягли на ферзовому фланзі. Передусім це, звісно, чорний ферзь. Ферзь Б два грає український гросмейстер, продовжуючи пропонувати перехід до ендшпілю, але знову відмова. Француз грає слон С два, і після ферзь Б п'ять, слон Д три, ферзь Б два, слон С два, український шахіст знову грає ферзь Б п'ять. Але Велтен відмовляється від триразового повторення позиції, він хоче виграти в Іванчука і ставить ферзя на Д один. Чорні грають кінь С три, ферзь Д два. В дуже давній партії тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року між двома майстрами чорні зробили найсильніший хід кінь Е два шах, і після король аш один напали на ферзя слоном. Далі було а чотири, розмін ферзів, слон С три, напад на туру, аш шість, Б Ц, загроза пішакової вилки на Б сім, тому чорні забирають пішака, слон Е чотири, тепер загроза подвійного удару на С шість і слон Д сім. На дошці виникло дуже непросте багатофігурне закінчення, в якому чорні зберегли зайвого пішака. Найкращим варіантом для білих було зіграти слон аш чотири, після жэ п'ять слон жэ три, розмін з шахом на жэ три, еф п'ять слон дэ три, а п'ять і тура бе сім. Білі зберігають певну компенсацію за відданого пішака, хоча чорний пішак а п'ять є досить потужним. Але, на жаль, український гросмейстер обрав інший хід. Він відійшов атакованим конем назад, на де п'ять, і дав можливість Велтену напасти на нього пішаком. Далі все той же хід слон бе чотири, ферзь відходить і кінь це три. Український гросмейстер загрожує вилкою. Але тепер Велтен відходить королем на аш один, це п'ять, а три, напад на слона, той відходить на а п'ять. Тут суперники обмінялися неточностями. Білим краще було не брати на це п'ять, а піти тура е один. Але після де це І чорні зіграли не найкращим чином. Треба було забрати на це п'ять. Після слон е три, ферзь це шість, слон де чотири, еф шість і у відповідь на е п'ять, еф п'ять. Виникла складна і приблизно рівна позиція, в якій білі зберігають компенсацію за відданого пішака. Але українець зіграв слон де сім, розвиваючи білопольника, слон е три, тепер пішак захищений, і тут українському шахісту варто було зробити логічний хід, пішовши слоном на це шість. Далі було можливо а чотири, ферзь шість, слон де чотири, ферзь це чотири і після взяття тура же вісім. І тут починається обмін комбінаційними ударами. Кінь е п'ять, вилка, ферзь де чотири і ферзь же п'ять, захищаючи слона. Слон де вісім грають чорні, взяття на це шість з нападом на ферзя. Тому чорні змушені забрати на же сім, відбувається розмін, взяття на де вісім, тура а три, але кінь вислизає через е два на де чотири. Тут вже у білих зайвий пішак і достатньої компенсації у чорних немає. Але, на жаль, український гросмейстер зробив коротку рокіровку. І це виявилося серйозною помилкою. Хоча відразу так і не скажеш. Велтен зіграв а чотири, напавши на ферзя. Якщо піти атакованою фігурою на це чотири, то вилка кінь е п'ять, і уникнути матеріальних втрат чорним не вдається. Якщо піти на а шість, такий відхід ми бачили раніше, то все той же хід кінь е п'ять з нападом на слона, а далі слон де три, і чорний ферзь потрапляє у халепу. Щоб врятувати його, доведеться зіграти бе п'ять, але тепер білі виграють простим розміном на це шість, взяттям на бе п'ять, дві фігури під боєм, захищаємо слона ферзь це сім, але тепер хоча б слон де чотири, і чорні втрачають коня. Тому ферзь бе чотири зіграв Іванчук, але тут його суперник зробив ще один точний хід тура а три. Чорні грають еф шість, кінь де два. І після кінь е два ферзь відходить на а один. Білі фігури прекрасно взаємодіють. Зараз загрожує тура бе один, і щоб врятуватися, чорні роблять спробу кінь де чотири, нападаючи на слона. Звісно, якщо забрати слона ферзем, то буде втрачена тура, якщо слоном, то кінь де два, але білі грають слон бе три. І тут стало зрозуміло, що білі все ж таки виграють матеріал. Якщо забрати на бе три, то буде тура бе три, і треба бити на а чотири. Але тура повертається на а три, після відходу ферзя виграється слон. Тому бе шість зіграв Іванчук, але після тура бе один український гросмейстер, трохи подумавши, вирішив просто здатися. Дійсно, позиція чорних вже безнадійна, втрати матеріалу не уникнути. Наприклад, бе це, і тут навіть не слон е шість, а просто слон де один.
щоб чорні не віддали свого ферзя за декілька білих фігур. Максимум це слон і кінь. Забираємо на де два, слон де два, але все ж таки у білих вирішальна матеріальна перевага. Іванчук вирішив, що далі захищатися тут немає особливого сенсу. Ось така партія. Василь Михайлович розіграв добре відому лінію кембридж-спрінгського варіанту ферзового гамбіту, але й суперник виявився до неї готовим. Французький гросмейстер грав дуже агресивно, відмовившись від нічиєї повторенням позиції. І треба віддати належне супернику Іванчука, його фігури чудово взаємодіяли. І врешті-решт це призвело до виграшу матеріалу, а з ним і партії. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!